Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні зранку прокинулась, ну, такий сильний головний біль. Це щось таке неймовірне. І щось звичайне таке випити, як я там можу випити. Я розумію, що це нічого мені не допоможе. То я випила, ну, більш такий сильний такий порошочок. Не буду я про ліки нічого казати, щоб не нашкодити кожній людині. Але досі я під впливом того сна, який мені сьогодні наснився. А наснилося сьогодні таке. Начебто я йду, це не моє місто, ні. Е, листопад на дворі, але я дивуюсь, як е, бузок зацвів, а потім сакура зацвіла. І я дістаю телефон для того, щоб це знімати. І я тягнуся отак от вверх, ну, щоб підняти через дах там, ну, щось таке дурне снилось. І я це знімаю, і потім іду далі, і дивлюсь, і наче таке море, і там видно, як якась, м- я не знаю, що там таке дуже велике, але не риба пливе, і вода настільки чиста, що вона відображається на небі, та вода. І я дивлюсь море, хоч би ножки помочити, але згадую, що листопад і вода холодна, і я зможу застудитися. І тому я не наважуюсь, щоб так. Я ж захворію, це ж листопад. А водичка така чиста-чиста. Ви знаєте, я не буду ніяк трактувати ці сни, тому що скільки вже снилося, наснилося, я просто розповідаю. І я прокидаюся, і в мене настільки болить голова. Ну нічого, зараз якось так легше. Потрібно сходити мені, я зараз піду в простор, потрібно мені купити для миття підлоги, Містер Пропер я завжди беру. Далі мені потрібно взяти освіжувач воздуха, повітря, повітря, виправляємось, нічого. Далі серветки вологі мені потрібні і звичайні серветки. Я зараз зайшла в сільпо, і в сільпо вже теж виставляють новорічні такі ялинки з іграшками. Така, такі гарні. І тут новорічні іграшки і така новорічна гілочка.
Хм. Цікаво, цікаво. сто сорок дев'ять гривень так зі снижком. Хм. Такі шари новорічні. Стільки всього цікавого. Це що таке? А? Ну, такі. Такий новорічний декор зараз в сільпо з'являється. Жовто-блакитні шарики. Ого. І маленькі ялинки. Набрала повну торбу. Але тільки те, що потрібно. Знаєте, у нас сьогодні прохолодно, але це така приємна осіння прохолода. Так, я вже вдома. Скільки там вже? О, одинадцята година. Зараз буде розпаковка, що я там сьогодні купила, а купила все, що мені потрібно. Зайвого нічого не брала. У мене, чесно кажучи, не завжди так виходить купити тільки те, що потрібно, тому в просторі купила такі серветки, освіжувач для туалету, містер Пропер для миття підлоги, та і взагалі, коли я прибираю, там в мисочку трішки додаю, щоб пиляку протерти, але це якийсь новий аромат мандарин. Я в магазині понюхала, то мені дуже сподобався, і він коштує дешевше, сто шістдесят чотири гривні. І такі серветки теж були зі знижкою. Сільпо, ціна тижня. Не планувала купувати, але купила за чотирнадцять гривень. Копійки я не буду називати, я їх просто не пам'ятаю. Це ж не суттєво. чотирнадцять з копійками. Такий сирочок «Дружба». сорок шість гривень макарони для паста з твердих е, сортів пшениці. Завтра на сніданок у нас будуть мюслі, які я буду роз, ну, розмішувати з такими пластівцями. І, звісно, потрібно для цього молочко. Молочко я брала три і два відсотки жирності.
Я думаю, а чого я брала три і два, якщо два і п'ять? Ну, все, взяла, то й ладно. Не звернула увагу, тільки вдома побачила. І така буханка хліба стоїть у нас дванадцять гривень, щось там з копійками. Такі покупочки у мене сьогодні в сільпо і в магазині Простор. Що хочу сказати стосовно нашого завтрашнього сніданку. Це будуть, я вже казала, мюслі. Я ближче покажу, тому що зараз пакування вже буду викидати, буду це все змішувати. Коштують ці мюслі запечені, до речі, мюслі з вишенкою. Смачні, але дуже солодкі, як на мій смак. Владі каже, йому норм. Мені, ну, трішки такі вони солодкі. Тому я розмішую з пластівцями, це смак дитинства. І по ціні шістдесят шість шістдесят сім коштують мюслі, і двадцять гривень коштують ці пластівці. Якщо змішати, виходить економно. Тому раджу. Зараз все буду це змішувати. Пакування буду викидати. А взагалі у нас сьогодні на другу половину дня стоїть дощик. До речі, сьогодні хочу показати, що я буду готувати на вечерю. Але це буде трішки пізніше. Хочу трішки до тями якось прийти, тому що під впливом сну та ще і після такого головного болю, як зранку був. І так би я впродовж дня б терпіла цей біль. А так, слава Богу, добре, що випала. Що думала, чи пити, чи не пити, але так було, що йшла і за стінки трималася. Ще забула вам сказати, я сьогодні встигла збігати на манікюр. Вирішила робити такий відтіночок, щоб він не білий, а як ем, є такі нотки, як бузок, такий світлий-світлий. Це мені такого кольору сьогодні бузок наснився, що я бачила квітне. І мені подобається. Готую вечерю. Що у нас сьогодні буде? Буду смажити рибку. У мене білий амур, сіль, перчик. В муку та буду смажити, потім додам цибульку. І хотіла в кожушках робити картоплю в духовці, але там така шкурка якась була, вона мені не сподобалась, то почистила на чотири частини сіль, паприку додала, чесник та перчик молотий. І трішки олійки. Зараз духовка розігріється Я картоплю поставлю в духовку і буду смажити рибку. Картопля вже в духовці, накрила фольгою, двадцять хвилин під фольгою буде, потім зніму двадцять хвилин і готова. А тут же смажиться рибка. Це дуже така швидка вечеря. І що мені подобається, що картоплю не треба там мішати, куштувати. Все швидко і добре. Така красуня смакотуня у нас рибка. Рибка вже готова з цибулькою, а картопля ще в духовці хвилин двадцять буде. Так, двадцять хвилин пройшло, я дістала з духовки. Хочу подивитися, що тут таке. Вже фольгу можна, хочу перемішати. І ще на двадцять хвилин в духовку, але вже без фольги це діло буде. Так, і ще так десь двадцять хвилин. І картопля буде готова. І до всього цього у нас буде томатний сік. Все, ставлю в духовку ще на двадцять хвилин. Оу-оу. Температура в мене там двісті градусів. Пройшло вже двадцять хвилин, я дістала, вона готова картопля. Подивіться, який бочок, бочок. Ні, вона смачна. То я намагаюсь теж роздивитися, чи вже так. Тут наче як скоринка йде, а там вона м'яка. І ось така смачна картопля у нас сьогодні буде. Швидко, просто і смачно. Ось така вечеря у нас сьогодні буде. Проста, швидка. Дякую, що ви подивилися відео. Мої дорогенькі, бережіть себе. Все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.